Носій Б П Л А та камікадзе невелика, майже скромна на вигляд, але смертоносна та винахідлива – все це про нову грозу на воді – річковий дрон «Урсула». Тож, що вміє ця річкова диверсантка, які у неї аналоги та як на неї реагують росіяни? Поговоримо просто зараз.
Урсула – компактний річковий безпілотний катер, розроблений українською компанією «Новітехнет». Тактико-технічні характеристики дрона наступні: довжина близько одного метра, корисне навантаження до двох-трьох кілограмів вибухівки або F P V-дрон має три режими застосування: розвідка, диверсія, носій для F P V. Саме це робить такий Б П Л А універсальним. Безпілотник ідеально підходить для браунвотер операцій на вузьких неглибоких річках. Урсула мобільна, її легко використовувати з берегових позицій або з човна, а також інтегрована, бо має передачу даних в реальному часі та оперативне реагування.
Отже, наша Урсула – це не просто безекіпажний човен. По суті, це багатофункціональна платформа, створена українською компанією «Новітехнет», спеціально для річкових і прибережних операцій. Вона завдовжки близько одного метра, рухлива, швидка і практично невидима для ворога. І що найголовніше, вона може виконувати одразу кілька бойових задач. По-перше, це розвідка. Урсула має оптичні і теплові камери на стабілізованій щоглі. Вона передає відео в реальному часі на відстані до кількох кілометрів. Це ідеальний інструмент для прихованого моніторингу ситуації в прибережних зонах, каналах, на річках і навіть на мілководді. По-друге, це атака, адже вона може нести до двох кілограмів вибухівки. Тобто Урсула здатна бути дроном камікадзе. Удар в неї точний, майже беззвучний і, звичайно, що повністю автономний. І це ще не все. Унікальність Урсули в тому, що вона може виступати ще як і платформа для запуску еф пі ві-дронів, тобто вона підпливає до потрібної точки і випускає з себе літаючого камікадзе. Така собі нова пошта на воді для доставки наших еф пі ві-дронів, що, звичайно ж, додає ефекту несподіванки нашим клятим ворогам. Характеристики Урсули доволі простенькі, як ми чули на початку випуску, але вони насправді ефективні. І зараз ми ще раз коротко по ним пробіжимося. Довжина близько одного метра, низький профіль, непомітність для радару. Її легко запускати з берега, з катера або взагалі з платформи переносника. І от якраз через простоту Урсули вона ідеально попадає в золоту серединку ціни і якості. Адже коштує вона супер недорого, особливо в порівнянні з морськими дронами, але її ефективність на рівні.
Розробники кажуть, уже працюють над новими версіями, зокрема над покращенням зв'язку, щоби в разі втрати сигналу Урсула могла самостійно повернутись або знайти ціль. Також планується сильніша бойова частина та можливість злагодження атаки кількох дронів водночас, як єдиний рій. Як ви могли зрозуміти, Урсула у нас не єдина на озброєнні річкова диверсантка. В неї є доволі сильний конкурент. Це дрон Black Widow два, або ж Чорна вдова. Вона теж має подібне призначення, розвідка і атака у внутрішніх водах, але більші габарити і вантажопідйомність. Відповідно, вона може нести більше вибухівки, має стабільніший канал зв'язку та краще підходить для масштабних диверсійних операцій. У порівнянні з Урсулою, яка більше про мобільність і прихованість, Black Widow два – це вже платформа важчого класу. Обидва дрони розширюють спектр можливостей сил оборони на річках і каналах, і в майбутньому можуть діяти разом як частина річкової дронової флотилії. Цікаво, що російські ЗМІ вже неодноразово згадували про Урсулу в контексті нових загроз на воді. Телеграм-канали, близькі до Міноборони Р Ф, публікують відео з ураженням російських позицій. Супроводжується це істерикою та погрозами адекватного ответа. Це ще раз підтверджує ефективність і несподіваність таких рішень. Перспективи в нашої Урсули величезні, особливо на тлі того, що класичних морських атак стає дедалі менше, а внутрішні водні артерії залишаються життєво важливими як для логістики, так і для диверсій. А отже, робимо висновок. Із кожною такою розробкою Україна доводить: технологічна перевага може компенсувати навіть меншість у техніці, живій силі чи у фінансовому ресурсі. А Урсула ще одне підтвердження того, що розум, сміливість і креативність українських інженерів дають результати прямо на полі бою вже і сьогодні. І як ви могли здогадатися, панове, на цьому цей випуск добігає кінця. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ну і як завжди, прошу вас тиснути вподобайку під цим відео, адже це дуже допомагає в розвитку мого ютуб каналу. І не забувайте донатити на потреби і сили оборони України, якщо хочете, щоб у нас було більше інноваційних розробок на лінії фронту. Ну, наче тепер точно все. Бувайте здорові!